Вуді та Ясель були супергероями. Ясель вмів високо стрибати і бігати по хмаринкам, а Вуді мав дуже гострий зір. Одного дня вони стрибали по хмарам і побачили, як хтось грабує банк. Вони спустились на землю та вирішили розслідувати. Вони побачили сліди та пішли шукати. Натрапили на магазин, який теж пограбували. Вуді та Ясель побачили в обох місцях дві однакових хутринки. Вони належали псу злодію Марку. Вуді дізнався про це, бо подивився в лупу. Вуді та Ясель побігли за грабіжником. Наздогнали його та запитали, чому ти не хочеш робити добро. Я не знаю, що таке добро. Навчіть мене, будь ласка, ми тебе навчимо. Віднеси гроші в банк. Марко вибачився перед усіма та відніс гроші в банк. Вуді та Ясель запросили його стати членом команди супергероїв. Тепер вони втрьох допомагають людям. Їх так і називають три супергерої.